Вони живуть у дитячій фантазії та раз на рік доступні і дорослим. У Києві розпочався книжковий фестиваль «Королівство магів та янголів». У музеї друкарства, що у Києво-Печерській лаврі, батьки протягом п'яти днів зможуть повчитися у своїх діток, що таке бурхлива уява. Програма цього року дійсно насичена, встигай лише обирати, куди піти. Усі деталі вже за мить.
Всі рядком ставайте, діти.
Що ж із цими дітьми робити? Бешкетують, не слухаються, навіть рахування слоників не завжди допомагає. В усі часи батьки жалілися на одне і те ж. Проте креативна родина завжди знайде вихід, аби утихомирити свого норовливого нащадка. Перевірений спосіб дати йому до рук цікаву книгу. Як це грамотно зробити, вчать у королівстві магів та янголів. Хоча деякі спеціалісти все ж переконані, читання – справа для обраних.
Дитина – це вона кожна індивідуальність. І заставити дитину читати неможливо. Це воно десь іде зверху, чи якась така їхня доля, чи навіть незалежно від батьків. Якщо дитина буде читати, то вона буде читати. Якщо заставляти її, все одно вона багато не прочитає.
Та більшість видавців усе ж стоять на думці, що існує безліч способів зробити книжку добрим другом для малечі. Приміром, «Крилаті корови». Литовська ілюстраторка Сігуте Ах отримала свій псевдонім, бо постійно усім захоплюється.
Я очень верю в крылатые овечки, в крылатые коровы. Я, я это держу в себе, охраняю.
Сігуте вважає, що чи не найголовніше для людини – це фантазія, і коли ж її розвивати, як не у ніжному віці, одна справа показати дитині вже намальованого капітошку, а ось запропонувати йому самому уявити, як же виглядатиме співаюча дощова краплинка, значно цікавіше.
Цветные экраны отвлекают их от книги, и тем не менее уменьшается фантазия у детей. А если не будет воображения, не будет фантазии, не будет полноценной жизни.
Фестиваль «Королівство магів та янголів» цього року підготував дійсно грандіозну програму. Там будуть не лише презентації книг. Ви можете втрапити на театральні вистави, навчити малюка давньої української мови та безлічі ігор. Навіть коли у дитини особливі потреби, не біда. Торік тут читання опановували незрячі дітки, нині ж черга за сонячними. Для них майстер-клас із виготовлення
Планшетів для дітей з, особисто, з особливими потребами.
Ага.
Це діти-аутисти.
Угу.
І от дітям, дітей-аутистів будуть вчити робити ці листівки.
Зустрічі із магами та янголами триватимуть у Києві аж до неділі. Та після цього казкові персонажі не зникнуть, а повернуться на свої звичні місця – сторінки дитячих книжок. Олена Чеченіна, Тарас Чкан, програма «Наголос дня».